Windows Alt. Ой, всім привіт! І сьогодні я буду грати зі своїм другом, от він. Ой, Буду, буду грати в таку ігру, як Злоумиш... Бляха, до нас Вумен зайшла. А, це Ульяна? Я думав, це Вумен. Вообще я теж знімаю так-то. Так що. От. Ну, ми. У нас вже були пару неудачних дублів, але на цей раз це буде нор- нормально. Ну, так що починаємо. Якщо що, правила в ігри почти як ФНАФ, тільки тут не треба двері закривати. Коротше, нам з самого початку сюжет. Нам з самого початку дзвонить, ну, телефон і говорить, що якийсь е, опасний преступник до нас. Ну, коротше, до нас склади, е, до нас е, преступник якийсь прийшов, ну, типу, освободився з тюрми, і він входить по домах, так що треба закривати всі двері і вікна. І він на нас нападає. Да. Ну, геймплей зараз покажу. Треба. Тут треба дивитися за камерами, ховатися в шкаф. От зараз дзвонить.
This is an official report.
Є от збоку у нас страх і, і шумність. Е, Страх ми можемо, ну, лише дивлячись в камери. Ще є предохранителі, які можуть зламатися. От він зараз на другій камері, як друг сказав. Ну, треба ще ховатися, коли він буде на шостій камері, треба ховатися в шкаф, але перед цим виключити світло, щоб він нас не замітив. Іноді буде дзвонити отак у телефон, і його треба збросити. Уже, бляха, предохранителі сразу ж здохли, хорош. Тому найкраще. Ну, окей. Піду вставлю нові. Ну, мені треба на камеру подивитися. Так, він. Е, Друга камера це за двер'ю, але він. От, отаке от. При, при отакому треба йти і фіксити телефон. Щоб все було нормально. Якщо одна із цих шкал заповниться. Да, він, він, коротше, він зараз. Він на шостій. Коротше, от на шостій, якщо він на шостій, то треба йти виключати світло і в шкаф. Так, от. І тут і до нас прийде він, або наша копія без голови.
Або наша копія без голови. І те, і те, ну окей. Пофіг на нього. Ну, все рівно. Краще стоїть берегтися. І да, якщо не виключить світло, то він нас, то він нас знайде і все, мінус повністю. Ну, ми зараз постараємося пройти. Во, вот він такий от красавчик у нас. Ми постараємося пройти на харді. Бляха, я зараз. У мене страх на шістдесят п'ять. Мені, походу, зараз буде десь ГГ. Ну, коротше, я зараз йду на камеру дивитися. Все, я, все, я буду жити. Я буду жити весь. А, вже друг іде провірять. Я поки що слідкую за камерами. Тут во- є, типу, страх або стрес. Ти його. І якщо не запомниш до кінця, то все, смерть, як і е, звук. Да, я бачу, що він. Так, він, він, він уже на першій, він на першій. Іди провір. Е, Він зараз на якій камері? Я не бачу, на якій він камері. Іди на камери. Він, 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 він десь близько. Я не бачу його, але він десь близько. Де він може бути? Я його не бачу, я його не бачу. Він десь є, але я його не можу. Але... Я йду, я йду спокійно. Це жесть. Фух, він на третій. На третій це ще не так страшно. Стоп. Він на шостій, він на шостій. В шкаф, быстро в шкаф. Все, просто... Просто надіюсь, ми зможемо пройти. Ми вже проходили, але... Ну, проходили ми, да. І вижили. Ну, надіюсь, ми зможемо ще раз. От, я вам все пояснив. Ну, так що просто виживаємо. Вот, він зараз підходить. Вот, ще може бути е, копія на нас без голови просто. Вот, наприклад, оце копія мого друга, но без голови. От він зараз уходить. Я, я зараз здохну від стресу. А, я зараз здохну, зараз здохну. Просто не можу. Я... Боже, мені ще чуть-чуть, бо я здох.
Йо, а ну я йду. О, фу, ти. Фух. Вже друг провіряє. Ну, надіюсь, ми виграємо. Граємо. Це не так сложно. Конечно, да, треба тут слідкувати за багатьма. Ну, це не так сложно, я вам скажу. Да, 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 да. Зараз предохранителі я поміняю. І все буде окей. З цим не переживайте. Бляха. Він. Він на першій камері. Він, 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 він. Він. Фух. Він на третій, слава Богу. Хто виключив світло? Так світлом теж. Е, Він. гу- Так, сві... так світлом він теж. Та я поняв. Так без світла теж стрес піднімається. Ти не знав? У мене сорок два, сорок п'ять, сорок вісім. Ну, я. Він зараз, коротше, мій друг помре. Ну от все, він здох. Я єдиний залишився, і зараз я попробую доіграти до кінця. Ну, зараз. Ну. Ого, він зараз помирає. От. Так я зараз теж здохну, быстрее. Ну все, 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 я здох. Того, що якийсь полуфабрикат виключив світло. Так, окей. Ну, це було. Ладно, return to lobby. Ну, отак от я й поіграв. Ну, нормальна така ігра, мені нормально. Якщо що, ігра називається, зараз подив... скажу. Вот. Всім, коротше, пока.